Сьогодні на території Сполучених Штатів Америки Вірменія та Азербайджан підписали мир. Що саме це був за документ, що він передбачає, що він дасть безпосередньо цим країнам і всьому світу, давайте розберемо в цьому відео. Вірменія, її безпосередньо очільник, прем'єр-міністр Нікол Пашинян та президент Азербайджану Ільхам Алієв під пильним поглядом Дональда Трампа сьогодні підписали декларацію. Так, це не угода про мир, про яку ми всі знаємо і очікуємо, що це нарешті станеться. Це декларація. Але це величезний крок. Він є попереднім до, я його назву так, попередній крок до ще більшого, тобто до укладення мирної угоди між двома країнами. Чому це важливо? По-перше, це фактично для всього світу політична заява, що дві країни дійсно серйозно налаштовані укласти цей мир. І щоб нікого не було жодних сумнівів і сподівань, що буде якось інакше. А ми ж чудово розуміємо, що Російська Федерація зробить все, щоб це не сталося. Вона буде постійно качати, створювати конфліктні ситуації як всередині Вірменії, так і відповідно в Азербайджані. І ми це чудово бачимо, як вони зараз працюють і на своїй території, відповідно діаспор азербайджанської та вірменської, так і, в принципі, на території на інших. Робить все для того, щоб знову посварити Вірменію, Азербайджан. І ці країни якраз роблять цей крок вже зараз, говорячи, так, ми в діалозі, так, ми в дискусії, ми спілкуємось, ми узгоджуємо, але ми рішуче налаштовані на те, щоб все ж таки ця мирна угода була підписана. І от, відповідно, декларація, яку сьогодні підписали вночі в Сполучених Штатах Америки, дуже вагомий крок в цьому напрямку. Це така, скажімо, перша частина політичної заяви, як така, яка відбулася сьогодні вночі, яка там зафіксована.